Віткофф, Ушаков, Лавров – це умовно один кейс, такий перемовний напрямок, да, на рівні Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки, знову ж таки наголошуючи і цитуючи президента Зеленського, що будь-які перемовини в частині мирних переговорів без участі України вони не мають жодних перспектив, тому що ми не маємо приставати на будь-які пропозиції і угоди поза межами нашої участі. І в цій частині давайте згадаємо і про інший напрямок і трек, зокрема про персоналі, які делеговані президентом США Трампом. І тут я говорю про Келлога, який вже 20 лютого має відвідати Україну і зустрітися з президентом Зеленським. Він підтвердив в інтерв'ю The Times, власне, таку свою ініціативу і зазначив, що Володимир Зеленський, значить, йому як президенту суверенної і демократичної країни не нав'язуватимуть жодних умов. Зеленський є демократично обраним лідером суверенної нації. І все це він заявив в контексті такої собі дезінформаційної кампанії Російської Федерації, продуковано, да, щодо того, що він нелегітимний, влада в Україні нелегітимна, а тому потрібно проводити першочергово вибори. Хоча як їх проводити під час війни, коли жодних домовленостей нема. І про це ми поговоримо далі з Олександром Корнієнко, першим заступником голови Верховної Ради України, який долучається до ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня, доброго дня.
Так, отже, можливість виборів у 2025 році, питання актуалізовано вже не перший тиждень і місяць. Зараз з різних боків лунають припущення про підготовку до цих самих виборів, навіть з визначеною датою в 26 жовтня 2025 року. Питання до вас, як першого заступника голови Верховної Ради, як представника правлячої партії, наскільки реальний, в принципі, такий сценарій за тих умов і реалій, в яких ми живемо?
Ну, дати можна різні називати, але, як то кажуть, від слова, якщо казати слово там цукор чи шоколад, то в роті солодше не стане від того. Тому колегам, які дати називають, я б все-таки радив би якось їх виважено називати, тому що наразі ми розуміємо, що озвучення будь-яких таких дат пальцем в небо, не базуючись на жодних розуміннях щодо наступного майбутнього, наступних місяців нашої країни, це все гра така на публіку, політична гра і, звичайно, це на руку тільки країні-агресору, я про це казав вже. Немає ніяких зараз дат, затверджених 26 січня чи будь-яке жовтня, вересня, березня, неважливо. Є принципові речі, про які ми всі знаємо, про які ми давним-давно всі говоримо, і навіть політичні партії в парламенті ще про це підписали меморандум. Вибори можуть бути протягом півроку після завершення правового режиму воєнного стану, точніше, не раніше, ніж за півроку, тому що вони потребують дуже величезної підготовки. Ці повоєнні вибори, ці пропущені, на жаль, вибори вже і президента, і Верховної Ради. І хочу проінформувати всіх, що ми наближаємося до того, щоб, на жаль, пропустити і місцеві вибори. Да? Тому колегам, які багато бачать якихось ознак чи там властивостей, що скоро будуть вибори, я би радив все-таки трошки фільтрувати цю інформацію. ЦВК працює, да, ЦВК має працювати, це орган, він працює, спеціальний орган виконавчої влади з спеціальним статусом, він займається організацією своїх процесів, які по закону він має робити, він розпорядник реєстру, звичайно, він має оновлювати реєстр. Він працює над тим, щоб повоєнне законодавство про повоєнні вибори було якомога швидше, якомога якісніше прийнято. Для цього створені робочі групи при ЦВК. Вони існують з 22-го року, але чомусь тоді про вибори ніхто взагалі не заїкався. Органи ведення реєстру оновлюють реєстр, так, це вже більше року відбувається. Але коли надходить хоч якась там внутрішня інструкція ЦВК в публічний простір, починається відразу істерика знов-таки в цих колег, які озвучують дати, і там представників Європейської солідарності, Петра Олексійовича, вони починають знов там, от, пішли якісь інструкції, завтра вибори. Ні, немає такого, це все накручування ситуації.
Також з'явилося фото в мережі про скріни доручень, про перевірку приміщень, де на виборах розміщені дільниці. Я не знаю, чи ви бачили такі фотографії. Зокрема, щодо перевірки безбар'єрного доступу. Ось за цими дорученнями що може стояти, чи справді вони є взагалі?
Ну, дивіться, ЦВК, роблячи свою роботу, готує, зокрема, і масив таких достатньо прогресивних норм, які будуть в законодавстві втілюватись щодо цих повоєнних виборів, зокрема, те, що стосується безбар'єрності. Були наради за участю першої леді, є спеціально визначений член Центральної виборчої комісії Сергій Постівой, який це питання курує. Вони дуже серйозно займаються безбар'єрністю і універсальним доступом на виборах, тому що це одна з найтаких критичніших вимог і зауважень партнерів і організації нагляду, ОБСЄ, БДІПЛ, АФС, міжнародних всіх спільнот. І Рада Європи про це неодноразово заявляла, що рівень забезпечення доступу до виборів людьми з інвалідністю, наприклад, в Україні, він низький. Давайте це визнавати. Скільки ви бачили, ми з вами навіть як виборці пандусів на дільницях. Ну, можливо, в великих містах, там, де школи, там, де ці пандуси вже є, самі по собі, можливо, там вони є. Але на сільських дільницях, ну, звичайно, їх там немає. І треба працювати над тим, щоб ми забезпечували доступ. Це мова йде і про людей з інвалідністю зору, наприклад, да, там дуже багато питань, як це правильно реалізовувати, використання шрифтів Брайля там, і так далі. Це, звичайно, ну, на жаль, після війни, і зараз вже ми маємо дуже багато ветеранів, які з травмами опорно-рухового апарату. Ми маємо над цим всім працювати. Звичайно, щоб працювати стратегію, почати якісь зміни робити, треба оцінку ситуації зробити. Треба заставити місцеві державні адміністрації, обласні державні адміністрації або органи ведення реєстру, когось, до кого ЦВК може, так би мовити, мати вплив, мати до них можливість звернутися, запитати їх: хлопці, у вас в області є 2,5 тисячі дільниць у Львівській області, а скільки з них обладнані хоч чим-небудь, да? А дайте хоч якісь фотки. Це нормальний робочий процес. Ну, давайте будемо бачити вибори просто в тому, що голова ЦВК їздить на роботу. Ну, він має їздити на роботу. Ми сотні мільйонів гривень спрямовуємо на цей орган щорічно, вони мають працювати.
В мене є ще уточнення стосовно тези, яку ви озвучили трошки раніше, про терміни, законодавство, про старт виборчої кампанії не раніше, ніж через 6 місяців по скасуванню воєнного стану. І от, зокрема, в цій частині давайте згадаємо про інформаційні такі вкиди, які повсякчас можна почитати як з боку Російської Федерації, так, до речі, і в оточенні Дональда Трампа про це говорять подекуди, що можуть бути якісь перші досягнення перемовні мирного врегулювання десь до Великодніх свят або 9 травня. Ну, Великодні свята – це в Сполучених Штатах про це говорять, а в Російській Федерації про 9 травня. Зокрема, навіть там прогнозувалося, що Путін може Трампа на 9 травня до Москви запросити. Але якщо не про цю періодику говорити, не про квітень-травень, а якщо терміни дещо будуть зміщуватися, змістяться, то чи можна припустити, що від цієї дати, саме від скасування, від перших домовленостей, від чого мають відраховуватися 6 місяців, і чи можуть вони перенестися, умовно кажучи, вже на 26-й рік? Тобто, якою є логіка і процедура процесу?
Логіка дуже проста. У нас зараз наразі, на сьогоднішній день, у нас з вами немає правового регулювання, як проводити ці повоєнні вибори. Тому що у нас є правове регулювання в Виборчому кодексі, яке стосується строкових і дострокових виборів, а понадстрокових виборів такого регулювання немає. Звичайно, ніхто не передбачав, що у нас будуть повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, ще й таке тривале. І, звичайно, треба виходити від початків, треба приймати спеціальний закон. Напевно, він буде стосуватися виключно цих виборів, повоєнних. Але, як ми бачимо, знов-таки він вже буде стосуватися президентських і парламентських виборів і, можливо, місцевих, якщо вони теж будуть пропущені. В цьому законі законодавець, тобто Верховна Рада, шляхом дискусії, непростої, відразу можемо її анонсувати, будуть тисячі правок, і політичні партії будуть відстоювати свої позиції, як, скажімо так, технічного характеру, Ну, наприклад, дуже таке дискутивне питання, там так звані тимчасові дільниці. У нас зруйнована інфраструктура, більше 5 тисяч дільниць втрачено наразі, і ЦВК пропонує одне з рішень – це тимчасові так звані дільниці. Але будуть люди, які будуть проти цього, це я вам гарантую. І аж до політичних питань, тому що будуть партії, які будуть атакувати виборчу систему, будуть казати, давайте не будемо по кодексу жити виборчому, або якось його там змінимо чи підкоригуємо і так далі. Таких дискусій буде дуже багато, цей закон буде достатньо важко йти, але кінець кінцем ми його приймемо достатньо оперативно, тому що, ну, дійсно вибори треба проводити. Далі до цього спеціального закону, поправлю, звичайно, скажу відразу, знячу всі заперечення, що цей закон буде на 95% базуватись на виборчому кодексі, звичайно, але він буде коригувати ті чи інші речі, які через війну, на жаль, зараз дуже важко буде на повоєнних виборах забезпечити. Далі приймаються зміни до бюджету, тому що вибори – це великі гроші, треба їх забюджетувати. Наразі цього немає, не забюджетовані в цьому році жодні вибори. І далі буде процес вже йти, і от півроку, десь тут і будуть ці півроку. Я думаю, що якийсь час піде на цей закон, там 1-2 місяці, далі ну, якийсь час на підготовку, там 1-2 місяці, далі там може сам виборчий процес. Я не думаю, що він має бути, як завжди, 2 місяці. Напевно, тут треба говорити про більш стислі терміни самого виборчого процесу, тому що це, ну, враховуючи безпекову ситуацію, це дуже великий виклик з точки зору агітації там і таких речей. Тому я думаю, що якщо мати, так би мовити, бажання не політичні влаштовувати якісь ігрища і знов там блокувати Верховну Раду з ненадуманих різних причин, як зараз робить Європейська солідарність, то можна завжди знайти порозуміння, швидко закони прийняти. Я думаю, що вони швидко будуть підписані президентом. І далі йти вже на вибори, там розбиратися, ну, якби далі в політичній площині. Але знов-таки, це ми все говоримо теоретично. І зараз дуже ще ми далеко від цього насправді, тому що, як ми бачимо, ну, Україна зараз потерпає, 154 шахеди вночі знов було. Ну, це точно не про вибори, і точно не про вибори 26 там, жовтня, чи березня, чи вересня. Тобто давайте займатися тими викликами, які тут і зараз у нас є, а вони величезні, безпекові, геополітичні, політичні. Приїжджає весь склад Єврокомісії через тиждень. Треба їм щось показати, відзвітувати, як ми рухаємось по Ukraine Facilities, як ми рухаємось по вступу. У нас заблокована рада, і ми навіть не можемо годину запитань для уряду провести.
Пане Олександре, ну давайте також про поточну роботу Верховної Ради. Зараз тривають складні процеси щодо мирного врегулювання. От які кроки в рамках міжпарламентського діалогу доступні народним депутатам і на що в цьому питанні взагалі може вплинути Верховна Рада?
Ну, парламентська дипломатія, вона є, вона існує. Була делегація, ну, така <laughs> нашуміла в Сполучені Штати, да, різну реакцію бачили. Ну, можливо, дійсно треба було не такою кількістю депутатів туди спрямовувати. Була невелика вже, тут зробили висновки делегація на Мюнхенську конференцію. Зараз чекаємо дуже багато депутатів з нагоди, на жаль, трагічної річниці початку повномасштабного вторгнення. Ну, традиційно вони приїжджають. Звичайно, це будуть в більшості депутати Європарламенту, європейських парламентів, але будуть, напевно, сенатори-конгресмени. Вчора була зустріч в голови Верховної Ради з сенаторами-конгресменами. Тобто процес іде, він неспинний, невпинний, неспинний, і він буде далі тривати. І, звичайно, ми будемо доносити до колег на всіх рівнях наші позиції, і вони дуже відомі, нічого про Україну без України, безпекові гарантії і, звичайно, інформувати їх про поточну ситуацію, наслідки гуманітарні, в першу чергу, наслідки для людей, цих нескінченних обстрілів, атак прифронтових вже територій, знов-таки кабами і там дронами різними і так далі. Тобто, ну, у нас йде діалог, він абсолютно не буде спинятися через там якісь обставини блокування сесійної зали. На щастя, не вистачить потужності в опозиційної партії блокувати наші міжнародні зустрічі, тому якби будемо продовжувати цю роботу також вести.
Що ж, дякуємо, що долучилися до ефіру. Це був Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України.